Російські пропагандисти поховали першу українську жінку військову, яка підписала контракт з Збройними силами України за програмою вісімнадцять двадцять чотири. І це є фейк. І в цій історії нас цікавить не тільки, як вчергове облажалися російські інформаційні міньйони, але і які приховані сенси і наративи зашифровані у цьому вкиді. І зараз ми з вами це розберемо. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Генеральний штаб України опублікував повідомлення про те, що перша жінка військова підписала контракт з Збройними силами по програмі вісімнадцять двадцять чотири. Ця програма була спеціально розроблена для залучення у Збройні сили молоді віком вісімнадцять двадцять чотири років. На цю інформацію дуже швидко відреагували і російські пропагандисти. Опублікували пости і цілі історії про те, що дивіться, ось уже перша бойовичка в рядах Збройних сил України. Вони всіляко намагалися обріхати, чорнити цю програму, знущалися над тим, що дивіться, в Збройних силах вже немає чоловіків і вже туди йдуть жінки, що цю програму рекламують для того, щоб що, для щоб залучати молодь, що вона що йшла на убій. Далі було найцікавіше. Орієнтовно десь восьмого квітня російські пропагандисти знову повернулися до цієї історії і публікували повідомлення про те, що нібито ця дівчина вже загинула. Дивіться, не пройшло чотирьох днів, а вже цю людину відправили на бойове завдання, вона вже загинула. Проте це все виявилося брехнею. Але для того, щоб підкріпити цю свою брехню і розширити цю історію, то пропагандисти вигадали, що нібито знайшли у соцмережах сторінки цієї дівчини, знайшли нібито короткий пост її мати, яка оплакувала свою дитину, розмістили фотографії, але чомусь присвоїли цій дівчині прізвище Гапоченко. В Укрінформі четвертого квітня проходила прес-конференція, і де була представлена ця перша жінка українська військова, яку звали Вероніка, прізвище є Стояновська. І крім того, вони переплутали бригаду, приписали, що ця дівчина служить у дев'яносто другій бригаді, а не у сімдесят другій, як це було насправді.